Зараз будемо показувати, як оплатити заправку на WOG криптовалютою через Binance додаток. Так, вибираємо номер колонки, вибираємо тип бензину і суму, ну, наприклад, 150 гривень. Серед спосіб оплати вибираємо Binance і натискаємо "Заправити авто". Тепер відкривається додаток автоматично і підтверджується от, Spot Wallet, сума в USDT в доларах, Continue. Підтверджуємо оплату. Так, успішний платіж. І зараз можна буде заправляти. Так, тепер видно на табло, що заправляємо. Дуже швидко, дуже зручно.
Не перейдите на колонку, пожалуйста.
Ось оплатили. Все.
Бо грошей нема на карту.
Отже, все, заправились. Дуже швидко і легко, і безконтактно.